У ніч із двадцять другого на двадцять третє жовтня згоріли дві машини, що належали керівнику Червоноградського автомайдану Ярославу Wnajder. Мікроавтобус «Опель Мовано» та хетчбек «Опель Вектра» були припарковані в дворі будинку номер сімнадцять на вулиці Мазепи. Раптово більша із автівок спалахнула. Через короткий проміжок часу полум'я перекинулося і на меншу. В момент, коли власник підбіг до палаючих автомобілів, погасити мікроавтобус за допомогою звичайного вогнегасника було уже неможливо. Тож бус вигорів ущент, а у легківки вогонь встиг знищити відсік двигуна. Наймовірніше, пожежу спричинив підпал, адже машини знаходилися у справному технічному стані. На думку пана Ярослава, таким чином недоброзичливці, а можливо і диверсанти, вирішили віддячити йому за активну підтримку української армії.
Ще даних таких остаточних ніяких нема, але висновки з пожежної, то підпал ззовні невідомою речовиною. Ну, знаю, що після моєї ситуації в Тернополі на другу ніч ще дві спалили, і через ніч в Івано-Франківську теж пару машин спалили.
Незважаючи на спалення двох автомобілів, Ярослав Wnajder не планує призупиняти свою волонтерську діяльність, а навпаки, із подвійною енергією продовжуватиме допомагати українським військовим.
Чесно кажучи, ми руки не опустили, можна сказати, ще більше підняли руки і будемо воювати до кінця. Ну, наші хлопці тільки сьогодні зранку вернулися, також двома бусами їздили. Людей просимо, щоб допомагали, долучалися, там дають, буси дають самі. Самі не їдуть, кажуть, не поїду, бо маю роботу, даю буси. От так. Якось будемо старатися викручуватися.
За коментарем стосовно цієї ситуації, знімальна група телеканалу «Бужнет» звернулася до помічника начальника міськвідділу міліції Оксани Козачок.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група, яка провела огляд місця події, однак ознак умисного пошкодження автомобіля шляхом підпалу не встановлено. Свідків та очевидців, які б вказали на присутність сторонніх осіб, які б могли бути причетними до підпалу, не встановлено. На даний час призначено пожежно-технічну експертизу, за результатами якої будуть встановлені причини пожежі. Відомості по даному факту внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, це умисне знищення або пошкодження чужого майна, що заподіяло шкоду у великих розмірах.